Так, э, давайте опять по первому вопросу. Обращаемся в эн ка эр е. В редакционную комиссию все, все будут входить, члены комиссии? Или кого-то определенно сделаем? Три-четыре человека, как вы считаете?
Всі?
Да можна прийти, проблем немає.
Когда мы будем собираться? Мы тогда решаем собираться. На следующей неделе обращаемся, да?
Ну, надо до сесії нам подготовить все дело.
Не, но мы сначала же давайте подготовим обращение, потом мы на сессию.
У мене є ще доповнення.
Какие, Василий Иванович?
Я хотів би, щоб якщо ми звертаємося в ен ка ер е, в принципі, ми вже отримали одну відповідь, яка є неповна. І сьогодні, відповідно закону про доступ до публічної інформації, ми маємо оскаржити відповідь, яку надала Нацкомісія. Це раз. Друге, хотів би доповнити, що можемо ми ще звернутися.
Все, Василий Иванович, я вас перебиваю. Наталья Владимировна, ви чуєте, що каже Василь Іванович?
Розкажете.
Так.
Як ми маємо оскаржувати?
Ну, ми, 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 ми не ми рішаємо, ми можемо вносити
Це Б.
Я говорю, хто має оскаржувати?
пропозицію на сесію.
Міська
Міська рада.
Сесія, сесія.
Кам'янець-Подільська міська рада, запит від
У
Поїхали далі.
неї.
Запит від депутатів.
мене ще доповнення далі, до кого ми ще можемо звернутися. Сьогодні ми знаємо, що при Верховній Раді створена тимчасова комісія, яка сьогодні займається якраз, якраз вивченням цих тариф, формування тарифів і цими питаннями. Ми могли би теж спробувати з ними знайти контакт і зв'язатися.
Верховна Рада?
Да, в Верховній Раді створена така
Де? Комісія, да, комісія. Є, є.
Тимчасова комісія
тимчасова комісія Ради, яка займається якраз зараз вивченням формування тарифів е, комунальних по Україні загалом.
по Україні.
Так. Ну, вони вивчають більше, звісно, питання, мабуть, Нацкомісії. Але це нам не завадить їм поскаржитися, що нам відмовила Нацкомісія в наданні
Давайте еще той комиссии обращение сделаем.
Боже, зараз будемо три роки скаржитися.
вимоги.
Можна я?
Я ще не закінчив.
А, Господи Боже.
Шановні, я вам хочу сказати, що сьогодні, якщо говорити про те, що Синюк звертався як, як фізична особа, то Синюк звертався як депутат міської ради.
Це страшне. Його на камеру знімають, він позірує.
Це раз.
Як фізична особа.
Мен...
Ні, давайте ми по першому питанню закриємо.
Будь ласка, я взяв з собою документ. Значить, це, це раз.
Ми закрили перше питання?
Ми ще не закрили. Друге питання.
Звізда.
Як, як член комісії і як депутат.
Звізда в шапці.
Тому відповідь мені відмовили в наданні відповіді. Я її оскаржив в прокуратуру, просто довів вам до відома.
Що? Ну, ну, прокуратуру розбереться, нам треба
Якщо говорити далі про те, що сьогодні представник... Вікторія, я вас не перебивав. Представник міста Теплоенергія говорить про те, що формування
Ну, це флешка, ну, не флешка.
Ну, це бред слухати.
тарифів і нам це все пояснюють сьогодні на пальцях. Ми сьогодні представники комісії, депутати, представники громади. І хочемо бачити цифри, а не просто розмови. Ми сьогодні живемо в одній країні, де
О,
Василий Иванович, мы сейчас
вартість, де
починає, починає.
обговорим одно и то же
вартість, я,
Ой,
все.
я ще не закінчив, Дмитро Григорович, не, не гарно перебивати, я вас не перебивав.
Боже. Да, конечно,
Ви щось, коли доходить до
Сьогодні,
рік.
теплоенергії, ви зразу всіх закриваєте
Мирослава,
Да не в этом
всім рот.
перше,
дело. Мы за
Давайте сказати.
я хочу...
цифры уже решили, что мы обращаемся в эн ка эр е и получаем цифры.
Та тут тако
Добре, але ще є
Все.
переливається
тепловоденергія, друга частина.
Это опять же, это опять мы замыкаемся на новом обращении в эн ка эр е.
одне, одне.
Дмитро Григорович, у вас є своя думка, можна кожен хай скаже свою думку, а потім
Може.
Да я ж слухаю, ну.
ми вирішимо все. А ви просто не даєте говорити. Ви як голова комісії мали би забезпечити якийсь порядок, щоб, наприклад, та же пані Вікторія не перебивала.
Василий Иванович, скажи далі.
Або вона, якщо вона працює проти тарифів, то хай працює.
Та ми маємо два часа слухати ваші
Мы,
А...
репліки, одне то саме.
наверное, уже знаете, что надо будет какой-то приглашать правый сектор с другого города, и тогда будет наводить порядок.
Або давайте ми встановимо регламент і по регламенту будемо говорити. Ви якщо ведучий, давайте ведіть якось, але не перебивайте, не давайте людям
Він вже три часа
Василий Иванович, давайте.
це.
говорить, може коли заткнутися?
Вик, пожалуйста.
Я хотів би сказати, що значить, безперечно, що ен
Пусть закончит.
Боже.
ка ер е встановлює нам ці національні Комісія вона вже зараз називається, встановлює нам тарифи.
Дальше, дальше.
Але сплачуємо ми ці тарифи тут, і живемо ми тут, і користуємося цими тарифами тут, і вони йдуть на місто.
Понімаєш? Знову то саме.
Так, це питання наше всередині. Держава за нас вирішує, так? А тут їм хтось ці цифри подає, так?
Три часа говорю одне те саме, одне то саме, одне то саме.
І як комунальне підприємство подасть цифри, так вони і прийдуть.
Ви його сняли вже наконець-то чи ні?
От. Тому я,
Може сідати він вже чи ні?
Мирослав Иванович, я понял, я понял.
про, я прошу поставити на голосування, щоб Вікторію видалили з залу, оскільки вона заважає людям говорити.
Да, хорошо.
Я ж не заважаю нікому говорити, чи комусь заважаю?
Слухайте, ну ви давали їм вже двадцять разів говорити.
Вик, можно помолчать, пожалуйста?
Можна вже наконець-то сказати слово.
Я не договорив.
Давайте уже договорим за это обращение, уже обеденный перерыв,
Я не договорив.
Та ми вже переливаємо пусте
тишину.
Ми не
порожнє,
Вик, я тебя
переливаємо.
одне
Шановні,
прошу, Вик.
питання.
Є дві частини.
давайте так, е, Мирослав Іванович, давайте ми завершимо цей блок питань, одне питання, а далі будемо говорити ваше і
Так, так, добре. Добре.
Да, по ходу, одне то саме.
Василя Івановича. Е, є пропозиція Мирослава Івановича е, чи Василя Івановича звернутися до суду. Е, я хочу е, все-таки, бо я ще раз взяла наше звернення, і я все-таки хочу вас переконати, що ми повинні сесії е, запропонувати не звернутися до суду, а все-таки направити повторний запит і деконкретизувати нашу вимогу.
Хай звертається. Програє.
Оскільки в даному зверненні є просто абс- абстрактно надати вихідні дані.
По пунктам, по пунктам, да?
Потім в суді буде, повірте, це як юрист говорить, буде важко доказати,
Да.
Що да?
що ми мали на увазі під словом вихідні дані.
Які вихідні дані? З кого вихідні? Що ви хочете? Можна вже?
Ну, ми всі розуміємо, що ми хотіли, але це абстрактне формулювання.
Все правильно, щось нам казати.
Давайте решим тогда, когда мы собираемся, чтобы это звернення
Давайте ми закриємо це питання.
Діма, можна вже я скажу нарешті?
робити. Когда собираемся?
Ну вже скільки можна?
В понедельник,
Ні,
Можна вже.
во вторник, подожди.
ні, давай так. Ми не вирішили, бо є пропозиція до суду пропонувати сесії, і є пропозиція повторно звернутися. То ставте на голосування.
До суду ми маємо з чим звертатися?
Не надо, надо,
Василь Іванович,
Вихідними.
Оскаржувати і то, що вони надали відповідь
не надо, надо.
Вихідні. Які вихідні?
повну.
Що, що ми будемо иметь від того, що ми звернемося до суду?
Нічого.
Дмитро, є дві пропозиції.
Василь Іванович, що думає? Дивіться.
Суддя Климович вирішила, що нічого.
Давайте, що ми будемо іметь, це вже зараз трошки недоречно.
Я кажу, що нічого. Бо там не конкретно не вказано, що вихідні.
Є член комісії, який запропонував.
Давайте мы для начала разговора обратимся к Гордийчуку для того, чтобы он просто дал нам специалиста, который, э, который бы, подожди, подожди, не перебивай, который возьмет, который бы мог помочь нам расписать, то есть там, ну, там, от одного до ста, как говорит Наташа.
Тож от я хочу сказати, Діма, можна вже нарешті чи ні? Можна, Дмитро, вже сказати нарешті щось?
Каже
Да.
Можна вже чи можна?
Что и...
Балаган, я тебя прошу, нам комиссию надо
Не,
знає.
закончить.
не, ну я Климович знаю, но я же специалист, правильно в этом деле?
Як ще руку підняти, щоб
Будем сидеть и хихикать
Ну,
вже нарешті сказати?
вот это друг на друга смотреть, или будем балаган все превращать?
То можна вже сказати чи ні?
хай скажет, ну хай скажет, скажите.
Подожди немножко. Ты уже закончил?
Нарешті, боже мій. Я пропоную, так як сказав Валерій Григорович, зібрати членів комісії на підприємстві «Теплокомуненерго», де будуть представники, нададуть всі бумаги, всі документи. То, що ми будемо писанинами займатися, і Синюк буде скаржитись в прокуратурі, це ваше особисте фізичної особи, зрозуміли?
І депутата.
А не депутатів. Він не від депутатів звертався, не від комісії, немає там та, там Синюк, а не депутат.
І депутата. А ви, а ви звідки знаєте, кстати?
Бо це ви Інтернет бумаги мають.
Все, я понял. У вас все?
Вот, дивіться, Вероніка,
Ми це можемо
Слідуще,
У вас все?
зробити і
Вероніка, Вероніка, Вероніка,
слідуще збори на підприємстві.
А ви часто там в інтернеті буваєте?
На підприємстві. В нього голова контужена, не
Віка,
А
звертайте уваги.
Віка, Віка,
що, Віка, що ми будемо робити на підприємстві?
На підприємстві є працівники, є певні розрахунки.
Віка, Віка, тебе не чує.
Ви заткнете його чи мені заткнути?
Тихо, не надо не грубияньте, вы
Віка, Віка, конечно, Віка, Віка, Віка.
Є, ну та ж мене перебивають так само. Е, Є представники, які ці розрахунки робили, нам зможуть пояснити, як воно йшло, звідки йшло, чого ці бумаги дадуть вам.
Ніхто не зможе, Вікторія, якщо... Вікторія,
Ви розбираєтесь в тих бумагах? Чи ми будемо на Якимовича чи на Селюка контуженого надіятися?
Віка,
Це зрозуміло.
Не оскорбляйте друг друга.
Вікторія, тримайте, будь
Це вже.
Я ставлю на голосование предложение Василия Ивановича
ласка. Вікторія.
Не чує вона.
Синюка обратиться.
Ні, ну вона ж, понятно.
Василий Иванович, озвучьте еще раз.
А може він іншу має думку, може він передумав.
Я хочу сказати так, в принципі, погоджуюсь з Наталією Володимирівною, якщо у нас, коли ми готували наше звернення, і ми його підготували не досконало, а абстрактно сформували нашу пропозицію, то в судах нас виграти справу немає. Тобто, фактично, я погоджуюся з Наталією Володимирівною.
Дальше.
Друге питання. Я хотів би знати, а хто автор того звернення, яке ми голосували ем, сесію, щоб звернути, звернутися до нас комісії? Кому ми доручали звернення це готувати?
Вас не было на комиссии, мы все вместе делали.
Да, так от я хотів би знати, мене не було на комісії.
Да.
Хто готував?
Василий Иванович, только давайте не будем сейчас обвинять кого-то, кто что-то не делал.
Це раз. Тому, тому ми на слідуще...
Надо было тогда прийти и все вместе работать, хорошо?
Я перше запитав питання. Ви мені не сказали, хто готував?
Мы все вместе собрались и готовили.
Ви. Тепер пропоную, щоб ми знову всі вместе зібралися, підготували відповідно нормальне, правильне а, звернення до нас комісії.
Робимо, збираємося. За, дальше.
Тому пропоную включити в склад комісії, е, яка буде готувати звернення, весь персональний склад нашої комісії.
Весь. Так?
Да.
Голосуем за предложение Синюка. Все за?
Все за.
Вы не имеете права голоса, не поднимайте руку.
Так, голод, за.
Все, когда соберемся, мы созвонимся в телефонном режиме, так?
І збиратися на підприємстві.